Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, математисти, склад волі на зв'язку. І сьогодні ми з вами розглянемо компоновку Булпап, історію її появи, а також переваги і недоліки, які існують у цієї компоновки. Ще окремо зазначимо деякі совкові зразки ранніх булпапів, які існували в цей період. Отже, найпершою зброєю в компоновці булпап прийнято вважати британський кавалерійський карабін конструктора Джеймса Торнікрофта. Ось на фото ви можете побачити три зразки. Найпізніший зразок модель тисяча дев'ятсот сьомого року. При цьому всі ці рушниці заряджались у приклад. І все ж, не дивлячись на те, що цей карабін хоч і мав компоновку булпап, він все ще зберігав багато недоліків, які були характерні і для класичного типажу гвинтівок. Все це вплинуло на те, що цей кавалерійський карабін не був прийнятий на озброєння британською армією, через що, власне, цей карабін не був виготовлений у великій кількості, а наявні зразки дуже цінуються у колекціонерів. Десь переважно в цей час багато зброярів-конструкторів починають створювати свої креслення та прототипи зброї у булпап-компоновці. В тисяча дев'ятсот десятому році французький конструктор Фокон запатентував свій варіант зброї в булпап виконанні. Ось на фото ви можете її побачити. З цієї зброї необхідно було стріляти з плеча. Потім в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році американські конструктори Джон Фордайс і Говард Уелш запатентували свої варіанти зброї у форматі булпап. Перший представив системну переробку кулемета Льюїса, яка також дозволяла вести стрільбу з плеча та мала дві рукоятки зі спусковими гачками. Ось на фото ви можете побачити креслення цього прототипу і, власне, сам прототип у бійця. Як бачите, боєць тримає цю зброю на плечі і використовує передню рукоятку для стрільби, що робить цей зразок комбінованим, тобто який має і булпап систему, і може використовувати класичну. В свою чергу конструктор Уелш виконав переробку пістолета Кольта дев'ятнадцять одинадцять для стрільби з двох рук. Магазин у цій модифікації був ззаду. І ось перед вами креслення цього пістолета. В тисяча дев'ятсот двадцятому році ще один боєць з американської армії Перрі Канінгем представив свою адаптацію булпап карабіна, який мав магазин на двадцять куль і був схований у прикладі. Ось на фото ви можете побачити креслення цього карабіну. Ну і варто також зазначити прототип Рафаеля Делакра, який був запатентований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Це був пістолет булпап виконанні, який мав револьверний барабанний прямокутний магазин, що частково робило цей пістолет першим булпап револьвером. Крім цього, пістолет якимсь чином ще й мав автоматичний режим вогню, судячи з двох спускових крючків, які видно на кресленні. Ось ви бачите перед собою креслення, де показано, як цей пістолето-револьверо автомату кулемет мав виглядати. Однак перелічені зразки так і залишились кресленнями і прототипами, на відміну від чехословацької протитанкової крупнокаліберної гвинтівки З К триста вісімдесят два, яку створили браття Зброєрі на прізвище Холеки в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році під калібр сім дев'яносто два на сто сорок п'ять міліметрів.
Ось на фото ви можете побачити цю протитанкову крупнокаліберну гвинтівку. Магазин дійсно знаходиться в задній тильній частині, що дійсно вказує на те, що це булпап-компоновка. Але через окупацію Чехословаччини Німеччиною в Другу світову війну ця ж гвинтівка, тільки з іншою назвою, продовжує випускатись в компоновці Булпап вже під назвою PzB M S S сорок один та іншим німецьким калібром сім дев'яносто два на дев'яносто чотири міліметри. Ось на фото ви можете побачити цю крупнокаліберну гвинтівку. Як бачите, магазин знаходиться ззаду і навіть трішки під кутом, що чимось нагадує систему, яка потім буде використана в автоматі Абакан. Ця крупнокаліберна протитанкова гвинтівка використовувалась, ну власне, як протитанкова гвинтівка, а також як снайперська гвинтівка для подавлення ворожих дотів та інших укріплених точок. З тисяча дев'ятсот сорок першого року було виготовлено декілька тисяч цих протитанкових крупнокаліберних гвинтівок в компоновці Булпап. З цього моменту, власне, і починається активна розробка, впровадження і використання зброї з компоновкою Булпап в багатьох арміях світу. Ось, до речі, приклад сучасного булпапу – автомат Вулкан М, ну або Малюк, кому яка назва подобається більше. В цьому відео ми частково розглянемо ранні прототипи булпапів, які були сконструйовані саме в совку, а булпапи, які були і є на озброєнні в інших країнах, ми детально розглянемо вже в наступних наших випусках. Власне, які ж переваги і недоліки у компоновки Булпап можна відмітити? До переваг можливо віднести. Перше – це компактність. При збереженні довжини ствола сама зброя на двадцять-тридцять відсотків компактніше в порівнянні з традиційною компоновкою. Це особливо важливо для боїв в міських умовах, використання в техніці та вузьких приміщеннях і для десантних операцій. Хоча, як відомо, вже зараз усі десантні операції – це вже архаїзм якийсь. Наступною перевагою є те, що вага зброї і центр маси знаходяться плюс-мінус посередині, і це дає оптимальне розповсюдження ваги зброї, що в свою чергу зменшує стомленість бійця, дозволяє краще переносити цю зброю і дозволяє вести більш точний вогонь при стрільбі сидячи чи навіть лежачи. Ну і також це впливає на кращі балістичні характеристики в порівнянні з традиційною компоновкою. Серед недоліків, які існують у компоновки Булпап, можливо виділити ергономічні проблеми, конструкційні проблеми і, власне, проблеми, які виникають під час бою. Одразу скажу, що частину проблем було вирішено у сучасних булпап системах, які існують і використовуються у наш час. До проблем з ергономікою відносяться важкість використання лівшами, ну тобто гільзи летять тобі прямо в обличчя. Наступною проблемою є незручна перезарядка, особливо в положенні сидячи та лежачи. Плюс до усього потребується певна м'язова пам'ять, щоб навчитися швидко перезаряджати булпап. Ну і ще один мінус, який відноситься до ергономічних проблем булпапів, це обмежена можливість кріплення усіляких атачментів та додаткового обладнання, тому що сама площа кріплення менше, а навіть якщо прикріпити туди дуже багато атачментів, це швидко вплине на центр маси, тому це потрібно враховувати. До конструкційних недоліків, які існують у булпапів, відносяться це більш складна і більш залежна система від технічного виробництва та від рівня конструкторських кадрів. Тобто треба краще прораховувати механізми, які є у булпапі, і щоб вони витримували великі навантаження, бо усе тепло знаходиться посередині і слабко розсіюється в порівнянні з традиційною компоновкою. Ще одним конструкційним мінусом є те, що в булпапах не завжди можливо використовувати магазини збільшеної ємності, а також барабанні магазини. Все це пов'язано знову ж таки з центром мас, який при використанні барабанного магазину порушується, і треба якось його або компенсувати там переднім руків'ям чи ще якимись атачментами, чи використовувати стандартні магазини на тридцять куль, ну або які там передбачені заводом-виготовником. Та навіть якщо ви будете використовувати магазини збільшеної ємності і якось компенсувати змінений центр мас, то наступає наступна проблема. Булпап стає значно важчим, ніж він має бути, і власне чи вартує воно того, незрозуміло. Ну і бойові недоліки, які присутні в компоновці булпап. Це, по-перше, складність швидкого зміни плеча у бойових умовах. Також у булпапу є недолік серед травмування, а саме, коли відбувається якась нештатна ситуація і, допустимо, вибухає ствол або там якісь уламки потрапляють в магазин, то є шанс, що буде поранений боєць, який тримає і використовує цей булпап, тому що все знаходиться поруч із бійцем, і саме тому є небезпечною для бійця. Також є ще один недолік, який негативно впливає на бійця, який використовує компоновку зброю у форматі булпап, це шумність, тому що дульний зріз знаходиться ближче до стрільця, і треба або використовувати якісь спеціальні наушники, або якось звикати, що булпап є більш гучним у порівнянні з традиційною компоновкою. Власне, ось і всі перелічені переваги та недоліки, які існують у компоновки булпап. Звісно, що для кожного окремого зразка зброї свій набір переваг і недоліків є особливим, бо конструктори, як то кажуть, не повторюються, і кожен намагається якось по-своєму вирішити чи допрацювати наявні недоліки в компоновці або традиційній, або булпап, як у нашому випадку. Ну і тепер детально розглянемо ранні совкові прототипи зброї в булпап виконанні. Отже, першим радянським прототипом, який мав булпап компоновку, можна вважати протитанкову рушницю конструктора Михайла Блюма зразка тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ось ви на фото бачите цю гвинтівку, і тут дуже добре видно обойму, яка знаходиться значно позаду рукоятки зі спусковим гачком. Цю зброю було виготовлено шляхом допрацювання вже наявного прототипу зразка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, який в свою чергу використовував перероблені кулі від двадцятитрьохміліметрової авіаційної автоматичної гармати. Ось на фото ви можете побачити цей прототип. Він зроблений вже в більш класичній компоновці. На жаль, якість фото не дуже. Але ця протитанкова рушниця також не була виготовлена масово, оскільки мала конструктивний недолік, який викликав швидке зношування і руйнування каналу стволу. Наступним вже дійсно першим зразком автоматичної зброї в компоновці булпап вважається автомат Коровіна зразка тисяча дев'ятсот сорок шостого року, який він запропонував комісії для конкурсу на автоматичну зброю під проміжний набій, після того як його перші два прототипи в класичній компоновці були відхилені від подальшої участі. Ось на фото ви можете побачити цей булпап автомат під проміжний набій. Є дуже характерним оцей класичний для А К магазин, хіба що тільки виготовлений він з іншого металу. Тим не менш його прототип з доволі новаторською компоновкою не зацікавив комісію, бо радянські совки боялись всього нового, надаючи перевагу простим і масовим видам озброєння. Детальніше про цей конкурс я розповів у своєму відео про конкурентів автомату Калашникова. Посилання вже з'явилось у підсказках. В цей же час конкурсні випробування на зброю під проміжний набій проходили ще два інших прототипи у булпап компоновці, а саме автомат Прилуцького та автомат Т К Б чотириста вісім, ну або автомат Коробова. Автомат Прилуцького зверху, а автомат Коробова знизу. Причому знизу показано ранній варіант цієї зброї. Щодо автомату Прилуцького, то в більшості людей, які хоча б раз бачили фото цієї зброї, чомусь склалося враження, що саме цей автомат і є найпершою радянською зброєю у булпап компоновці, але насправді автомат Коровіна та протитанкова рушниця Блюма були винайдені раніше. Загалом цей автомат також був відбракований комісією, оскільки був дуже трудомістким і дорогим для його подальшого виробництва. Ну і власне залишився Т К Б чотириста вісім або ж автомат Коробова, який також мав булпап компоновку і, відрізняючи його від інших прототипів, магазин власного виробництва, який необхідно було спочатку закріпити на рукоятці, а потім під'єднати до ствольної коробки. Але ця ж фішка стала і однією з причин відмови від подальших тестувань цього прототипу, оскільки вже було офіційно затверджено стандартний магазин для автоматів під проміжний набій, ну тобто стандартний магазин для А К, а також перезарядка в дві дії на Т К Б чотириста вісім була довшою і складнішою, ніж звичайно від класичних автоматів. Ось перед вами прототип доробленого Т К Б, вже другий прототип, і перед вами ця ж зброя, але в розбірі. Після того, як автомат Калашникова офіційно було прийнято на озброєння, інтерес серед совкових зброярів-розробників до компоновки типу Булпап суттєво знизився, і тільки в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках знову були спроби поекспериментувати та створити нові зразки зброї у булпап компоновці, але про це вже в наступних випусках. А як ви думаєте, яка з компоновок краща, традиційна чи булпап? Напишіть про це в коментарях. А з вами був я, Склад Волі, ставте лайки і до наступного тижня.